Так, є результати по відбитках з архітектурного бюро. От що маємо. Відбитки жертви, прибиральниці, яка працює в офісному центрі, двох клієнтів жертви, які приходили з нею на зустріч вчора. Ми їх викликали, щоб зняти відбитки, стовідсотковий збіг. Далі цікавіше. Так, відбитки ще однієї людини, особу якої потрібно встановити. А на вікні ми зняли відбитки, які вже є в нашій базі, і вони належать Сергію Корнійчуку, колишньому чоловіку жертви. Хуліганство. Останній раз вже після розлучення з жертвою. Своє виправдання Сергій зазначав, що дуже переживав через те, що його лишили опіки над донькою. Ще працюю. Щойно будуть результати, дам знати.